Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги один з найпоширеніших і наймасовіших плиткорізів, який користується попитом в Україні, це плиткоріз Rubi FAST 85. Дуже коротко я про нього розповім. Він принципово відрізняється від спіда деякими речами. По-перше, тут пластикові втулки. У спіда залізні втулки, ну не залізні, з якогось ковзаючого матеріалу. Тут вони, якщо зношуються ці втулки з часом, треба багато часу, їх міняють повністю ця каретка, яка коштує невеликі кошти. Це перша відмінність. У спіда тут виходить залізна основа, тут пластикова. Так, дивимося, є невеличкий люфт, але я, в принципі, на всіх плиткорізах цей люфт, він присутній, він невеличкий, і тільки на єдиному плиткорізі, це Battipav Ligera, він відсутній чомусь. А на всіх решта, навіть вже найостанніших Super Pro Evo, він також присутній у Battipav. Ну, ми дивимося про Rubi. Довжина різу у нього 85 см, це дуже вдала довжина. Чому? Тому що він призначений для різання плитки 60 см, і по діагоналі, звісно, можна цю плитку порізати 85 см. Дуже вдале компонування. Він розрахований на розлом плитки товщиною до 12 мм. І на 60-ту плитку це, в принципі, максимальна товщина, і більшої товщини і не треба. Площадка тут така, вона не має є така резинова площадочка, яка запобігає, щоб перехилятися плиточка невеличка. Звісно, хотілося б, щоб вона була ширша. Розламувач, якщо ви подивитесь на нього, там, де розламуємо плитку, він залізний. Тому він не знашується і довгий час можна його експлуатувати. Культура виробництва, ну, як на мене, ідеальна. Він якісно зроблений, якісно ніжки зроблені, ніжки можна штовхати взад-вперед. Якщо ми його перевернемо, ми бачимо, що це все ж таки якісний виріб. Тут є 4 такі ніжки резинові. Звісно, якби я придбав цей плиткоріз, я поставив ще посередині якісь резинові ніжки, приклеїв, щоб він не вигинався. Хоча, я думаю, що виробник розрахував, і він не буде вигинатися.
Тут є додаткова приспособа, яку можна знімати і одягати, щоб різати по діагоналі. Тут є ось такі приспособи, які ставляться на лапку, якщо у вас така плитка, яка маститься, щоб запобігти, щоб вона не мастилася. Різці тут встановлюються від 6 до 10 мм діаметром. Це дуже зручно, їх можна міняти. Ви знаєте, кожна плитка любить свій діаметр різця. Різці тут, як на мене, дуже вдало зроблено, вони дуже швидко встановлюються, фіксуються. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, ви побачите, що в ідеалі він іде по розламувачу рівно посередині на всю довжину. Тому, звісно, Rubi, хоч це і китайський плиткоріз, але Rubi контролює якість, і тому ви можете не переживати, що він буде якісний. Крім того, це офіційне постачання, і ви в будь-який момент, якщо щось не сподобалось, можете його повернути, або замовити додаткові деталі, або... Це офіційний плиткоріз, на яку йде офіційна гарантія. Що там казати? Ну, в принципі, я це відео не тільки показати цей плиткоріз, а і ще спробуємо, як він працює. Та ще й порівняємо з чисто китайським плиткорізом, не брендованим. І подивимося, як вони працюють. Доброго дня. Ми взяли за основу 10-мм кераміку іспанську. Це тверда кераміка. Вона глянцева, це дуже складне завдання для плиткорізу. Звісно, у нас в комплекті тут 6-мм ролик, а хотілося б мати різні ролики, тому що різна плитка любить різні діаметри цих ріжучих роликів. Ну і, звісно, треба регулювати силу натискання. Зараз ми попробуємо 3-сантиметрову полоску відрізати. Зараз ми перевіримо геометрію цієї відріза. Як ви бачите, як на мене, воно не має ніяких нарікань. Якщо ви придивитесь по всій довжині, також немає ніяких нарікань по геометрії. Ну, може там десь доля міліметрів, але це ні на що не впливає. Давайте цей кусочок спробуємо порізати навпіл. Як на мене, тут менше 3 см, біля 2,5. Це буде доволі складне завдання для любого плиткорізу. Нагадаю, що це Rubi FAST 85 з роликом 6 мм.
Він виконав своє завдання, тоненька полосочка, також міряємо геометрію її. Як на мене, ідеально. Якщо ви придивитесь, сколів практично немає. Звісно, черепашкою або іншими інструментами шліфувальними треба ще пройтись, щоб довести до ідеалу. Але це досить невеличкий об'єм роботи залишився. Тепер ми з вами підемо для того, щоб цю ж саму плитку спробуємо різати на ось цьому китайському плиткорізу, який також офіційно постачається. Ну, для того, щоб порівняти якість різу, я вибрав ось такий китайський плиткоріз. Вони постачаються з різними назвами. Найякісніший з них це офіційний Stark. На довжину різу 1 метр. У нього декларується товщина розрізу 14 мм, але зазвичай він ріже до 10 мм по відгукам. Так само ту саму плитку спробуємо різати приблизно 3 см, а потім її навпіл розрізати. Так, перевіряємо геометрію. Як на мене, він також впорався. Якщо ви подивитесь, тут є невеличка щілина, десь пів міліметра. Але це, як на мене, для такого плиткорізу гарний результат. Давайте тепер попробуємо навпіл порізати. Тут стоїть 22-мм ролик на підшипнику.
Якщо немає ні напруги, то та автоматика живиться від акумулятора. Ну, от воно сидить, видає.
Не вдалося розламати.
Ну, можливо, якісь заклинання треба. Ні, ні. Ні, ну, на жаль, Stark не впорався з завданням на розлому ось такої тонкої кусочка плитки навпіл. Не знаю, які причини. Можливо, сама конструкція. Ну, все ж таки, це брендований інструмент, а це звичайний китаєць. Хоча порізав він більш-менш якісно широку частину. Зараз ми прийдемо до порізки керамограніту. Перед вами якісний керамограніт товщиною 9 мм. Це якраз та довжина 50-60 см, та товщина і той матеріал, для якого створені ці плиткорізи. Бо керамограніт зараз, на жаль або на щастя, ну, переважає над керамікою. Хоча мені більше подобається кераміка. Давайте попробуємо розрізати навпіл. Ну, з деякими дефектами, але китайський плиткоріз впорався з завданням. Зараз подивимося геометрію. Ну, я впевнений, що геометрія буде. Хоча ні. Чомусь грає. А чому? Бачите, він є пузо невеличке, тобто, ну, пузо десь біля 2 мм. 2 мм точно є це пузо. Давайте ще раз спробуємо. Ну, той кусочок порізати ще навпіл. Хрустить. А що ж таке? Бачите, плитка нерівна, хоча і 22-мм різець, але є нерівності, досить великі нерівності. Тут досить багато роботи шліфмашиною. Давайте, ну це не головне. Головне, цьому зразку чомусь пузо є, але не таке велике, як в тому зразку, і чомусь в інший напрям. Ну, немає постійності. Ну це, звісно, китайці завжди так. То ріжуть, то не ріжуть. Що, будемо такий маленький пробувати?
Ну, ми вже це зрозуміли, що він не призначений для нарізки тоненьких полосочок. Той самий керамограніт товщиною 9 мм пробуємо різати плиткорізом Rubi. Ну що, давайте пробувати навпіл його. Так. Ну, як на мене, якість, зразу ви бачите, що немає таких напливів, немає переливів. Звісно, краще, без варіантів. Давайте подивимося на... Хоча пузо, якщо і є, то воно... Ні, немає. Якщо є, то тут досить маленьке, з-за пуза, з-за цього виступу, в принципі, який можна... Та ні, практично немає. Це цього пуза, бачите, да? По всій довжині. Щілин і пуз немає. Ну, тепер, як на мене, це дуже складне завдання, такий нерівний, бачите, структурований, шероховатий керамограніт, міцний порізати. Це дуже складно, таку полоску. Ну, спробуємо. Ух ти! Зачот, хочу вам сказати, що о, це мені подобається. Дивіться. В принципі, пуза немає, ідеально. Звісно, вона потребує шліфування, але досить незначного шліфування. Досить тонка полосочка, десь приблизно 1,5 см до 2 см. Ось так працює Rubi FAST 85 по порізці керамограніта, тяжкого керамограніта, повірте. Все ж таки тут він виграв змагання. Хочу вам сказати, що в принципі це не проста случайність, що він порізав так. От слідуючи такі самі нарізка, поки я готував слідуючий плитку, ось нарізали ще ось такі кусочки. Це говорить про стабільність нарізки плитки. Тепер ми Перед вами керамограніт товщиною вже 10 мм. Він більш гладкий, але, як на мене, це межа цього плиткоріза Rubi FAST 85, хоч і декларується 12 мм, але то для кераміки, а для керамограніта межа 10 мм.
Тут же нічого такого немає.
В принципі, ця ж сама межа і для конкурента, це для китайців. Пробуємо різати.
Ну, він же до автоматики не підходить. Це моє вже мозги йому там таке. Це які там мозги? Надавлення масла витягує води на видає
Ви знаєте, він дуже просто і дуже вдало впорався з цим завданням.
не
Можливо, я і не правий, що він буде різати і більш товсту плитку. Немає в мене претензій по геометрії.
Тільки на датчик стає на тракторі, поставив датчик води, датчик масла, тахометр.
Подивіться, будь ласка, ідеальний різ. Як на мене, тут взагалі можна і черепашкою не оздоблювати. Ну, мені подобається. Давайте спробуємо якийсь тоненький, найтонший кусочок відрізати.
Нема нічого.
Там є контроля.
Наприклад, сантиметра 2.
Ну, тут справа.
Видає сеть.
О, лапка.
Що він видає сеть, він.
Лапка тут рухається, тому можна підлаштовувати дуже зручно. Дві лапки з одної сторони, щоб не тримати плитку руками. Це максимальне завдання для цього плиткорізу, як на мене. Це керамограніт товщиною 10 мм, твердий керамограніт. Пробуємо різати його навпіл. Довжина 60 см. Ну, як на мене, він дуже вдало впорався. Як на мене, ідеально. Немає в мене жодних претензій. Я впевнений, що і геометрія ідеальна, немає ніяких ні випуклостей, нічого немає. А зараз ми пробуємо, це найтяжче завдання його тонкі полоски. Як на мене, це не для цього плиткорізу завдання, це для більш дорогих плиткорізів. Ух ти! Але він запросто впорався з цим завданням. Ви бачите? Це не характерно, але давайте спробуємо ще порізати.
Ух ти, от молодець, FAST 85, як на мене, достойний уваги всіх плиточників. Він справився досить складним завданням. А тепер будемо пробувати, як впорається з таким самим завданням не самий поганий китаєць, який користується попитом, який, в принципі, також справляється з своїми завданнями. Той самий керамограніт, товщина 10 мм, уже плиткоріз Stark MTC 1000. Пробуємо різати навпіл і пробуємо тонкі полоски відрізати. Ну, як на мене, також ідеально. Немає у мене претензій. По геометрії також нема претензій. Там десь пів міліметра в кінці, але для такого керамограніта, такої товщини це не рахується. Пів міліметра. Тут навіть черепашкою не треба проходити. Це просто вдалий, якісний керамограніт. Не завжди він такий буває. Тепер пробуємо полоску відрізати, таку, як різали ми на Rubi. О! З керамогранітом він краще впорався з завданням. І, в принципі, також немає у мене претензій. Якби він так працював з керамікою, ціни б його не було. Пів міліметра це не рахується. Тут є, звісно, пів міліметра, але це похибка, яка допустима. Так що мене також влаштовує цей MTS 1000, він також достойний уваги. Зараз ще спробуємо ще один матеріал. Товщина керамограніта 12 мм, довжина 60. Це те завдання, в принципі, на яке він не призначений. Ми пробуємо. Ну, бачите, вдале рішення, але в принципі я не рекомендую цими плиткорізами різати товщину більше 10 мм. Як виняток треба це використовувати. І звісно, треба експериментувати з різцями 6, 8, 10 мм. Кожен різець по-різному працює по діаметру на різному товщині керамограніта або кераміки.
Ви купляєте, і це добре, що у Rubi можна експериментувати, можна міняти різці. На жаль, у Stark є один різець під всі плитки, під керамограніт і кераміку. Все ж таки, всього найкращого, дивіться далі. Доброго дня. Ну і найскладніше завдання – це керамограніт товщиною 12 мм. Я не раджу використовувати ці плиткорізи для такого керамограніта. Це вже більш дорогі плиткорізи, іспанські або італійські треба використовувати. Але пробуємо його порізати, що подивимося, що буде. Ну, що я хочу відповісти. Він зламав 12 мм. Повірте, це складне завдання. Звісно, геометрія ідеальна. Звісно, треба черепашкою пройтись, але все ж таки молодці іспанці, вони знаються на порізці керамограніту. А що, ви хочете тоненьку полоску? Ну, подивимося, що з цього буде, з тоненької полоски. Що там, сантиметра 3, 2. Дуже вдало, що можна розставляти і штовхати ці лапки, щоб устойчиво лежала плитка. Ну, це закономірно.
Оце можна вже постирати.
Тут і так він справився з дуже багатьма завданнями. Товщина 12 мм, керамограніт та сама плитка в виконанні Stark. Не треба на силу ці плитки. Ой. Але він, як не дивно, і Stark також впорався. І як не дивно, результат досить задовільний. Ну, звісно, є пузо невеличке, але до міліметра в кінці, бачите? Але, скажімо так, це шикарний результат для цього плиткорізу. Тепер пробуємо більш тонку полоску. Як бачите, Stark впорався з керамогранітом навіть тонку полосочку.
Перед вами класична іспанська плитка товщиною 10 мм. Це кераміка напольна, це найпоширеніша плитка і, в принципі, кращої від неї не буває. Керамограніт і всі решта матеріалів — це не зрозуміло що, а це класика жанру. Давайте пробуємо її різати. Також немає претензії до порізки цієї твердої кераміки. Ну, звісно, пузо є. Чомусь пузо тут з'явилося. Незрозуміло чому. Але це, як на мене, допустимо. Тобто тут немає нічого такого. Тобто невеличке пузо, похибка пів міліметра. Тепер попробуємо 2-сантиметровий кусочок відрізати. Тут лапки, бачите, незручно. Так, ну, з цим завданням він не впорався, ну і він, в принципі, для цього і не призначений. Переходимо до Rubi. Подивимося, як Rubi впорається з цими завданнями. Та сама кераміка, полова Іспанія, 10 мм. Вже будемо пробувати різати Rubi 85 FAST. Це плитка на підлогу, це не проста плитка. Вона дуже міцна, вона роками служить. Ну, як на мене, це найкраще, бо я її полюбляю. Ну, як на мене, ідеально. Тут взагалі. Ну, тут взагалі немає жодного. Та, і пів, і нічого. Також сколів немає, хоча це емаль. Ну, фантастичний результат. Давайте пробувати тепер тоненький кусочок. Так. Ну, зразу видно, що результат відмінний. Навіть не треба прикладати, тут ніяк, тут, якщо ви дивитесь, результат відмінний, немає ніяких претензій до порізки. Ну і зараз, ну, завдання не <laughs> саме складне завдання.
Ну, що я, тільки можна похлопати результатом цього плиткоріза. Хочу зауважити, що перед вами працювали не професійні майстри, котрі в день ріжуть по 100 квадратів плитки, а люди, які продають. Тобто у нас нема досвіду, але і навіть з таким досвідом ми вправно порізали плитку цим плиткорізом. Цей плиткоріз, звісно, що він коштує трошки дорожче, ніж Stark. Але гроші, витрачені на купівлю додаткових матеріалів, звісно, будуть більші. Тому я завжди раджу купляти брендоване. Звісно, якщо немає там особливих претензій до різу, можна купляти і Stark. Але цей Stark, зауважте, це не простий китайський плиткоріз, він посилений, у нього є декілька гарних моментів, він офіційний, у нього там ребро жорсткості, він взагалі стабільно. Ну, як на мене, це один з найкращих. Але все ж таки він програв ось такому китайцю під брендом Rubi, який офіційно постачається, офіційно випускається на заводі Rubi в Китаї. Прошу звертатися до мене по придбанню любих плиткорізів фірми Rubi та інших плиткорізів. Ціни у вас будуть зазначені в тексті знизу. Можете заїхати до мене, в мене постійно в наявності плиткорізи Rubi та інших торгових марок. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.